На початку року французький президент Еммануель Макрон виходить з такою сенсацією і говорить про те, що щодо України не існує вже ніякої червоної лінії, Франція згідна допомагати всьому. І він в цей момент говорить про те, що потенційно він би був згідний ввести в Україну французьке військо. Мова йде, звісно, про інструкторів, воєнних інструкторів, які могли б вести інструктажі українському війську на території України. І на той момент, коли він це говорить, це є велика така, досить велика, я би сказав, паніка у французькому суспільстві, всі задають собі дуже багато питань. І якраз в той момент проходять європейські вибори, і після цих виборів в нас у Франції така є досить велика політична криза, і французький президент розпускає парламент. Ми об'єдналися всі разом, нас десять осіб, і ми зробили таке одне велике гучне звернення до Еммануеля Макрона, щоб, по-перше, сказати йому: а, пане президенте, ви були на той момент праві. І б, потрібно ввести в Україну французьких і європейських воєнних інструкторів. Чому ця ідея зараз набагато більш реалістична і чому її підтримують набагато більше сьогодні тут в Франції, ніж підтримували ще на початку року? Є три причини для цього. Перша причина – це тому, що Україна сьогодні не воює тільки з Росією. На лінії фронту знаходяться теж корейські воєнні, які теж воюють е, е, з, з Україною. І потрібно розуміти, що якщо на той момент хтось міг використовувати цей аргумент, що якщо ввести інше військо на територію України, навіть якщо воно не буде воювати, це буде ескаляцією. Сьогодні це не є ескаляція, це просто вирівнювання того, що вже Росія пішла на цю ескаляцію. Друга дуже важлива річ – це те, що в, помінялася політика в Америці. Дональд Трамп незабаром стане президентом Америки, і ніхто в цьому світі не може точно сказати, чи він буде підтримувати Україну, чи він буде нейтральний до України, чи він буде наоборот робити все, щоб України завтра не існувало. Про це ніхто точно не може говорити, але мова не йде тільки про Україну, мова йде теж про Європу. І у Франції це прекрасно зрозуміли і французькі політики, і французьке населення. І зрозуміли, що якщо лінія фронту прорветься в Україні, і Америка не буде їх спасати, вони залишаються самі. І як дуже часто я вам кажу цим політикам, настає момент, коли потрібно вам, європейцям, взяти ваше майбутнє у ваші руки. І третя річ, яка є теж дуже важливою, це те, що сьогодні Україна почала бити по території Росії Ракетами і американськими, і англійськими. І Росія все більш говорить про те, що вона запустить ядерну зброю на територію Франції і, ну, Європи. І наші партнери європейські починають теж розуміти, що небезпека дуже-дуже близька до них, і теж розуміти, що єдиною мовою, з якою можна говорити з Росією сьогодні і Володимир, і Володимиром Путіном, це є мова сили. І якраз показати те, що на територію України можна ввести другі війська, це теж є показ того, що Європа не боїться. Ми от бачили ще пару днів назад, як Франція і французькі інструктори тут, на території Франції, вели інструктаж е, українським е, солдатам. Е, і це був батальйон Анни Київської якраз. І вони вели цей інструктаж, і це мова йде про цих самих інструкторів. Але сама ідея, я хочу якраз, щоб це було досить так відкрито і зрозуміло, полягає в тому, щоб дати Росії зрозуміти, що Європа не боїться Росії. І, звісно, мова не йде відразу про те, щоб давайте сьогодні відправимо війська, які будуть воювати з українцями, які будуть вести відкриту війну проти Росії. Але показати видимо, що Укра... що французькі і європейські війська можуть бути на території України. Нагадаю, що Україна повністю з цим згідна, ну, тобто з цієї сторони проблем немає. І Україна має право вводити в свою країну війська будь-якої країни, тобто це закон цьому не заперечує. Але якраз для Росії це може стати проблематичним. І якраз ось тут є головна ідея в тому, що якщо Росія завтра захоче бити по пункту А, де знаходяться саме французькі або, скажімо, там англійські, або ще якісь е, воєнні, вона має розуміти ризик, на який вона йде. І якраз ось цей крок в Європі сьогодні дуже важливо зробити, щоб показати, що ми не боїмося. І ми не просто словами будемо захищати Україну, не просто будемо надавати зброю, а ми приїдемо на місце і покажемо, що ця територія є європейською територією і вона буде захищена Європою. То те, що ми сьогодні просимо французького президента, воно не здається вже дуже різним з тим, що пропонує Дональд Трамп. Для мене саме важливо це те, щоб Україна увійшла в Євросоюз, що ми якраз об'єдналися з цією великою європейською сім'єю. І я нагадаю, що теж в Євросоюзі є таке саме правило, що якщо атакують одного з членів, атакують весь Євросоюз. І тут я більше буду вірити, що буде допомога і буде солідарність, ніж та солідарність, яка може прийти з другого кінця океану. Тому що тут буде загроза відразу на їхній ж території.
Але те, що ми зараз пропонуємо, тому що в НАТО теж є деякі принципи, які, по яких вони не можуть сьогодні взяти Україну, як би вони цього не хотіли, в члени НАТО. І те, що ми зараз пропонуємо, що якщо НАТО не бажає взяти Україну до себе, то ми запрошуємо НАТО приєднатися до України. І це якраз головна ідея цих інструкторів, що, звісно, мова не йде про всі країни НАТО, тільки про тих, хто забажає, але мова йде те, все ж таки про країни-члени НАТО. І ми їх запрошуємо сьогодні офіційно, відкрито зайти на територію України і показати, що вони є на місці. На мою думку, те, що ми зараз просимо, є повністю ймовірним, і це потрібно реалізувати до того, як Дональд Трамп стане президентом. Чому до того? Тому що потрібно Європі поставити деякі базові принципи на стіл і сказати, ось яка ситуація сьогодні, що робимо далі. Але ця ситуація має бути вже, коли французькі і європейські війська знаходяться на території України. І від цього відштовхуватися, як е, е, Україна має відстояти всі свої території і як ця війна має закінчитися. Тому це настільки важливо якраз зробити за зараз залишилося трішки менше, ніж два місяці.